Вітаю з днем народження! Щастя, здоров'я і радості бажаю! Для слави Божої живи і зміцняйся в Господі завжди. Він знає всі твої потреби, переживання і проблеми. Він бачить тебе із небес, і Він є щедрий для чудес. Тож хай твоя земна дорога благословенна буде Богом. Зростай у Господі, кріпись і кожен день йому молись. Хай Бог в житті тебе веде, за руку міцно проведе. Довір для нього ти усе, бо лише Він тебе оберігає. Трудись для Бога кожен день, і спів душі нехай лунає. Все нових і нових пісень Господь у серце посилає. І завжди, завжди пам'ятай, Господь тебе кохає. Готує Він для вірних рай, хто лиш для нього довіряє.